Всім доброго ранку. Сьогодні в нас зранку знов є робота. Так, свинкою вже розібрали. Наташа вже сортирує, обрізає. Є заказ, тому ми мусили сьогодні зарізати свинку. Так, свиньою хлопці розібрали, розібралися, розбирають трактора. Ого. Щось таке розкурожили все.
Ще не все, ще це тільки початок.
Не все. Це що це ви мотора розбираєте?
Мотора розбираємо.
Ого. Роботи.
Рано чи пізно хороший стук вилазить боком. <laughs> Бачиш, які в мене ці, блядь, шатуни, блядь. А?
А, блядь.
Що, помогти?
Тоже це його.
То давай, де ти там?
Поняв? Виважували, блядь, сваркою наварювали, добавляли, блядь.
Залізла головка, блядь.
Без пластикових колес, да? Це нормально. Металоасбесту. Дивився десь в інтернеті, блядь. Мужик робить дома, блядь.
Де ти, сука, впав?
Ну як? Маленька царапинка посередині.
Та то ще хуйня. То ще не царапинка.
Та да, це
Є, звісно, накраплення, ось бачиш, оцього. Трошки товкло ними, кум. А ну дай ту чисту тряпочку.
Збоку не біля. Та що, трапочок нема?
Хуйня.
Без очок не бачу вже, блін. Бачиш, є.
Та ні, мій це. В любому случае.
Є, є.
Та не вже її ложи, наверное, чи ні?
Та що, ще щось покладемо? Хай спирається все на поршневу, да.
Да?
Чи що фільтр буде?
Та нічого йому не буде тому фільтру.
Ох, ох.
Ми ж цю, може, крильчатку зняти, щоб не це, ніде не погнули.
Да,
Крильчатку зняти, а так все хай так і остається, ремня знімеш. Це на скільки там?
13 чи 12.
Та наче 12.
Може, крильчатку модну купити може.
Оту шестилопасну?
Пластмасову.
Не поняв. На 12 не налазить, на 13 здоровецький. Це по якому?
Не знаю. О,
12 же? По 12.
Вам же, хлопці, очки треба надівати.
То вже одіваємо, а що робити?
О, і який наліз?
12.
12.
Це яку ти казав крильчатку нову купити? Оце вентилятор?
Угу.
Да, шестилопасна пластикова.
А це що, ти вже на сушку пустиш?
Да.
Так. Вони коло трактора, Наташа сама порається. Сказала, що нам треба до бабки, щоб вимовляла. У торік так старалися, щоб скласти на комбайн гарбузовий. Полетів мотор в маленькому тракторі. Цей рік запланували скласти гроші на комбайн, полетів мотор в великому тракторі. Кажуть, до бабки не ходи.
Або срочно купить комбайн.
Срочно треба купити комбайна. А, і зернята ціна впала. Купиш, ага.
А на сою піднялася.
Це хорошо.
А що хорошо, в тебе ж сої нема.
Звісно, не може.
<laughs> Ти вже здав? Це ти як здав, тоді піднялася.
Ні, вона тоді ще довгенько стояла. Це ось вже наче по 18 стало.
Ой-ой-ой, скільки ще роботи, коню.
Були б запчасті, не так багато цієї роботи, як вам кажеться.
Да.
Він своє. Це так, якщо його лишити, то тільки щоб цей, десь поставити, доїхати.
Де?
Є в мене.
Є? Ну, все.
Лопнув, да. Оце ж тобі. <laughs> Поки розберете до кінця, ще щось понаходите.
То його краще зразу знайти, чим потім. Знов посеред поля.
Так, уже смеркає. Хлопці вже покинули до завтра. Уже не видно нічого. Робиться холодно. Так що всім на добраніч, тихої всім ночі.